До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке: активні парки у Заболотцівській громаді, ярмарок у селі Ясенів на підтримку ЗСУ, концерт у Лучківцях, як муніципальний хор «Буян» збирав кошти на підтримку ЗСУ. Про ці та інші новини далі у випуску. Програма «Активні парки» діяла у Заболотцівській громаді. Більше інформації про програму дізнаєтеся у наступному сюжеті. Розвиток спорту у Заболотцівській громаді є досить на високому рівні. Гравці місцевої та обласної команд з футболу демонструють це на турах і є сильними у даному виді спорту. Але все велике розпочинається із малого. Тут, у Заболотцівській громаді, Олександр Кавчинський, який дбає за спортивний розвиток дітей, активно провадить свою діяльність.
Так, сьогодні у нас відбувається тренування в рамках проекту «Активні парки» на стадіоні Січ Арена. Займається молодша група. Це є до 4 класу включно. Тренування проходять на стадіоні у нас, на трав'яному покритті. Також, в залежності від погоди, проходять на штучному майданчику і також в планах в спортзалі Заболотцівської школи.
Окрім менших спортивних і енергійних дітей, участь беруть також і старші. Усі вони дуже люблять футбол і, що найголовніше, тут присутні не лише хлопці, які у майбутньому будуть професійними футболістами, а й дівчата, які змагаються з хлопцями на одному рівні. У перерві між тренуваннями ми спілкуємося з учасниками.
Ну, футбол мені подобається він з дитинства.
Скільки часу ти займаєшся вже?
На рік-два.
Мені подобається такий спорт, грати, познайомитися з людьми, тренування, не дурно сидіти вдома.
А що тобі найбільше подобається?
Грати в футбол.
Не складно з хлопцями грати?
Чуть-чуть пхаються, на ноги стають, але терпимо.
Тут на тренуваннях діти не лише із села Заболоття, а й довколишніх сіл.
Такого роду заняття є дуже важливі для підростаючого покоління, ділиться своїми думками координатор проєкту Олександр.
Акцентуємо увагу на дітях, бо діти зараз в вільний час від навчання приходять, займаються, їм то цікаво, вони не ходять, не бродять по селі, а час проводять весело і активно на нашому стадіоні.
Спершу перед тренуваннями відбувається розминка та різні вправи, аби учасники та учасниці не травмувалися під час тренувань.
Батько, зараз голова відлетить, так будеш крутив.
Та окрім футбольних змагань є ще інші види спорту.
Ми комбінуємо. У нас як коли ми різні види спорту, наприклад, коли тільки сама програма розпочалася, у нас взагалі були такі цікаві вправи на матах, волейбол, петанк. Вони всі у нас є, але ми їх трохи комбінуємо. Зараз ми побачили, що дітям більше цікаво футбол, дуже активно діти займаються, і ми так вирішили заакцентувати увагу саме на футболі. Але також, наприклад, буває, що, наприклад, холодніша погода, і ми вже, наприклад, переходимо в спортзал, наприклад.
Сюди приїжджають діти із Заболотців, Лучківців, Ясенова, Великих Перелісок і не лише.
Я також організував довіз з Лугового. У нас зараз з Лугового близько 15 дітей, напевно, займається, приїжджає, я привожу. Ну, дітям цікаво, я бачу, що дітей молодших горять очі, і їм то цікаво.
Тут усі гравці наполегливо тренуються задля кращих результатів. Не важко з хлопцями змагатися?
Ні, не важко. Ну, ми всі, мабуть, одного рівня майже, то не важко.
Також хлопці мали нагоду пограти у футбол та просто розвантажитися і відволіктися від тривожних думок. Головне, що тут панує мир та злагода і дружність у колективах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Муніципальний хор «Боян» організував благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше у сюжеті.
У храмі святого великомученика Микити села Лучківці відбувся благодійний концерт «Молюсь за тебе, Україно», учасниками якого є муніципальний хор «Боян» з міста Броди, керівником та диригентом якого є Ярослав Линів.
Просила, молила, синочку, не йди, на кого мене ти одну покидаєш?
Я мушу, матусю, Донбасу вогні і нашу країну Кати розпинають.
Організатори благодійної події підготували досить насичену концертну програму. Парафіяни храму по-особливому відчули кожну музичну композицію, яка була різної тематики – про героїв України, партизанів, про небесну покровительку.
Молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у грудях запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав. Підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Під час концерту миряни долучилися до збору коштів для Збройних сил України. Зі словами вдячності до учасників хору звернувся священик цього храму.
Кожен раз, коли чую ваш спів, як в народі говорять, і мурашки бігають по шкірі. Українська пісня, українські поети, Вміють прославити український народ, українське воїнство. І в сьогоднішній день ми в цьому переконані. Дякую вам, дорогі мої, за вашу присутність, за ваш щирий спів. Вам, пане Ярослав, хай Господь дає міцного здоров'я, щоб і надалі провадити ту працю, яку ви провадите. Дай Боже, усі вам, дорогі браті і сестри, складаю щиру дяку за вашу жертву, бо зібрали в сьогоднішній день 9150 гривень, які будуть передані за цей концерт. Були. І кожна справа, як я неоднократно завжди говорив, що би ми з вами не робили, чи ми співаємо, чи ми плетемо сітки, чи ми виступаємо, чи кожна ця жертва, яку ми з вами складаємо, вона приближає нас до нашої перемоги. Тож, пан Ярослав, хору Боян, вам, дорогі браті і сестри, чесному воїнству, многая і благая літа.
На завершення прекрасного концерту парафіяни храму зібрали чималу суму, яка згодом була передана на потреби наших захисників. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Ясенів організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Розлогіше далі.
Безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше.
Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали своє життя, щоб зберегти наші.
В приміщенні спортзалу Ясенівської школи відбувся благодійний осінній ярмарок на підтримку Збройних сил України, до якого долучилися активні жителі Заболотцівської громади. Перед ярмарком був проведений невеличкий концерт, учасники якого професійно виконали свої музичні композиції.
На ярмарку був великий асортимент домашньої випічки, солодкої та солоної, канапки, бургери, піца, корзинки, смачні десерти, вафлі із згущенкою, круасани, кекси, тірамісу, горішки, грибочки, повітряні десерти, фрукти, кекси, солодкі напої та інші смаколики. Згодом всі кошти, які організатори отримали на ярмарку, передали на потреби наших захисників.
Дарина, підходь, купляй. Зразу їжте, можете собі купляти власне, дивіться ще десь.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Для призначення пільг ветерани війни, які перебувають на обліку в реєстрі осіб, які мають право на пільги, звертаються із заявою про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу. Важливо, заяву та необхідні документи або відомості ветеран війни може подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизувавшись за допомогою кваліфікаційного електронного підпису, через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія», через мобільний додаток Пенсійного фонду України, Центр надання адміністративних послуг ЦНАП, до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації, а також особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду України або ж засобами поштового зв'язку на адресу головного управління.
Як не потрапити на кібершахраїв, як боротися з комп'ютерними вірусами, як уберегти свою цифрову особистість, як захиститися від фейків. Захистіть свої дані в інтернеті, купуйте товари в інтернеті, здійснюйте онлайн-платежі або активно ведете соцмережі. Обережно, ви можете стати жертвою інтернет-шахраїв. За аналітикою Open Data Bot, кожен дев'ятий українець з початку повномасштабної війни постраждав від інтернет-шахрайства. Убережіть себе від кіберзлочинців, перегляньте серіал «Персональна кібергігієна» та станьте свідомим користувачем. Людей, які вчиняють правопорушення, неможливо перевиховати за тюремними мурами. Цю проблему потрібно вирішувати завдяки системній роботі, яка здатна служити альтернативою ув'язненню – пробації. Важливо зрозуміти, що пробація – це не пробачення. Звісно, суспільство потребує справедливого вироку для понесення покарання за правопорушення, але треба виховувати і перспективу та думати про те, чи буде правопорушник безпечним для суспільства після в'язниці. Пробація – це сучасний інструмент у роботі з правопорушниками, який відповідає практиці розвинених країн. Впровадження пробації в Україні є найбільш важливою та успішною реформою системи кримінальної юстиції України. Клієнтами пробації є обвинувачені, стосовно яких органом пробації готується досудова доповідь, особи, засуджені до покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадських чи виправних робіт та пробаційного нагляду, особи, яким покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на певний строк замінено покаранням у вигляді громадських або виправних робіт, особи, звільнені від відбування покарання з випробуванням, особи, які відбувають покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на певний термін, стосовно яких вживаються заходи з підготовки їх до звільнення. Як працює пробація? Досудова пробація – це забезпечення суду інформацією, що характеризує особу, яка обвинувачується у вчиненні правопорушення, з метою врахування обставин її життя для прийняття судом справедливого рішення про міру її відповідальності, складення досудової доповіді. Наглядова пробація – це здійснення наглядових та соціально-виховних заходів, надання психологічної, консультативної та інших видів допомоги, сприяння працевлаштуванню, залучення до навчання, участь у виховних заходах та соціально корисній діяльності, проведення індивідуально-профілактичної роботи відносно особи, до якої застосовується пробація. Пенітенціарна пробація – це допомога особі, яка готується до звільнення з місць позбавлення волі у трудовому та побутовому влаштуванні за обраним нею місцем проживання, влаштування до закладів охорони здоров'я та сприяння в адаптації до життя у суспільстві.
Пробаційні програми – це спеціальні програми соціально-психологічного або психокорекційного напряму, які суд зобов'язує пройти для того, щоб людина змінила свою прокримінальну поведінку, своє ставлення до оточуючих, свій внутрішній світ. Які переваги пробації? Для держави в цілому це зниження злочинності та кількості ув'язнених осіб, позитивний економічний ефект, адже утримання правопорушника в місцях позбавлення волі набагато дорожче у 10-12 разів для держави, ніж перебування особи на пробації, дотримання міжнародних стандартів та європейських цінностей. А для суспільства це убезпечення громади від вчинення повторних кримінальних правопорушень, справедливе здійснення правосуддя, обрання покарання необхідного і достатнього для виправлення. Для особи, яка вчинила правопорушення, це можливість змінитися без ізоляції від суспільства, підтримка на шляху до змін, збереження сімейних стосунків та зв'язків у громаді, збереження роботи та житла. Одним із чинників, які здійснюють негативний вплив на розвиток нашого суспільства і держави, сьогодні є високий рівень злочинності. Це негативно впливає на безпеку людей, їх життєдіяльність, нормальні відносини у родинах і колективах, сталість моральних правил співжиття. Пробація – це цивілізований шлях роботи із правопорушниками, який довів свою ефективність у Європі з точки зору зорієнтованості та убезпечення суспільства, попередження вчинення повторних кримінальних правопорушень особами, які їх вже вчиняли. Впровадження пробації в Україні – це не лише крок назустріч європейським стандартам роботи з правопорушниками, але й можливість виправлення правопорушників без ув'язнення. Шлях до одужання після травми. Чому будь сильним не працює? Часто, коли ми стикаємось із життєвими труднощами, чуємо фрази на кшталт «тримайся, ти впораєшся» або «будь сильним». Однак така підтримка часом може більше нашкодити, аніж допомогти, адже не дає можливості прожити важкі емоції та залишає людину без реальних шляхів розв'язання проблеми. Не потрібно завжди бути сильним. Людина, яка проходить через травматичний досвід, має право на слабкість і негативні емоції. Це природно – відчувати біль, страх чи відчай. Приховування почуттів шкодить, постійне намагання виглядати сильним та позитивним може призвести до емоційного виснаження та погіршення стану. Як почати одужання? Дозвольте собі відчувати. Важливо проживати всі емоції, які виникають – плакати, боятися, просити про допомогу або навіть дозволити собі нічого не робити у дні, коли немає сил. Слухайте себе. Кожен має власний темп відновлення, і це нормально. Як підтримати людину у складній ситуації? Просто будьте поруч, прислухайтеся до людини, будьте підтримкою, але не вимагайте від неї бути сильною. Не знецінюйте почуттів, приймайте всі емоції близької людини, навіть якщо вони здаються вам надто болючими чи незрозумілими. Незалежно від того, яким важким є шлях, завжди пам'ятайте, кожний маленький крок вперед – це перемога на шляху до зцілення.
Інколи шукати відповіді на складні питання варто не в дитинстві, бо воно вже минуло, а роздуми про те, як ми реагуємо на життєві труднощі, тут і зараз. А як вважаєте ви? На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!